Збройні сили України почали наступ на сході. Є значні успіхи. Що ж там відбувається на фронті російсько-української війни, поки псевдогромадянська війна охоплювала РФ, розповідаю просто зараз на каналі «Сейчас». Отже, східне угруповання військ сьогодні розпочало наступ на кількох напрямках одночасно. Про це розповідає заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Далі я її цитуватиму. Східне угруповання військ сьогодні розпочало наступ на кількох напрямках одночасно у напрямку Оріхово-Василівки, Бахмута, Богданівки, Ягідного, Кліщіївка, Курдюмівка. На всіх напрямках є просування вперед, на Куп'янському, Лиманському, Мар'їнському напрямках. Ворог намагається наступати, але йому не вдалося просунутись. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник завдав авіаційних ударів, здійснював артилерійські обстріли. На всіх напрямках наступу на півдні тривають важкі бої, і ворог в обороні докладає чимало зусиль, щоб зупинити наші наступальні дії. Водночас противник несе значні втрати особового складу, озброєння та техніки. Ну що ж, разом з цим є і приємні для нас новини. Їх сьогодні повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. На Таврійському напрямку Сили оборони звільнили території під Красногорівкою на Донеччині, які, на секундочку, були окуповані ще з 2014 року. А це 0,51 квадратних кілометрів площі. На карті вони позначені синім кольором. Населений пункт лежить на карті на 30 кілометрів від Донецька. І, можу сказати, дійсно, кожен сантиметр нашої землі дається нашим захисникам потом і кров'ю. Тому навіть таке маленьке село – це величезна перемога сьогоднішнього дня. Ну, як ви вважаєте, чи пов'язаний прорив наших військ із невдалою спробою збройного перевороту вагнерівців у Росії? Напишіть у коментарях свої думки. Ну а що відбувалося там за поребриком, нагадаю, вже за мить. Також не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал, ми будемо дуже вам вдячні. Ну а далі дивімося разом. Вагнерівці просуваються все ближче до російської столиці і вже буквально на порозі Московської області. Тим часом Владимир Путін настільки злякався, що сів на літак, дав дьору із Москви і зненацька зник із радарів. Невже з бортом кремлівського диктатора щось трапилось? Давайте з'ясовувати просто зараз на каналі «Сейчас».
Бойовики ПВК «Вагнер» відкрились на карті Росії ще один російський регіон. За даними українських спецслужб, вже близько 15:00 за київським часом вагнерівці перебували на підходах до Липецької області. Згодом цю інформацію підтвердив і губернатор Ігор Артамонов. Каже, що техніка пригожинських заколотників пересувається територією його області. Відео також публікують очевидці. На кадрах бачимо танки та цілі колони вантажних автомобілів. А ось і фото колон, якими вагнерівці катаються по Липецькому регіону. Їх можна розглянути поближче. Ці світлини публікують РосЗМІ. Водночас місцеві пабліки показують ще й такі відео. Аби завадити просування бунтівників, ескаватори навмисно розібрали дорогу. Логіка така: якщо просування не припиниться, то принаймні забуксує. І ще деякі спільноти повідомляли, що найманці колишнього кухаря Путіна вже ймовірно просунулися ще ближче до Тульської області. Вона вже безпосередньо межує із Московською, а це означає, що до Білокам'яної їм залишилося всього якихось 300 кілометрів. Туди вони можуть дістатися вже за 4 години, пишуть у телеграм-каналах. І скажу більше, на просторах інтернету навіть спливали новини, нібито Пригожин зі своїми загонами вже досяг і самої Московської області. Входили туди пригожинці нібито через місто Барабаново, однак ця інформація не підтверджена. І, судячи з тривожності серед пропагандистів, цілком може бути в майбутньому реальністю. Так, проросійський політолог Марков визнає, колони ПВК таки йдуть на російську столицю. Ось що пише путініст. Вони майже не зустрічають опору. Бої лише з авіацією, причому небагато. Нібито Вагнер уже й Воронеж перейшов і зараз йде через Липецьку область. І незабаром Тула, і там уже Москва. На околицях Москви почали споруджувати якісь укріплення з мішків із піском. Боїв у Москві ще не вистачало. Звичайно, ситуацію треба усунути і вивести все в мирне русло. Ну а про те, що Москва без особливого ентузіазму готується протистояти Пригожину, пишуть і місцеві ЗМІ. Ось як виглядає блокпост на в'їзді до міста. Там нібито перекрили деякі дороги, однак кволий рух все ж таки є. На Горьківському шосе на виїзді із Москви ОМОН вибірково перевіряє машини. У зворотньому напрямку сильні затори. Скоріш за все, москвичам таке лише сподобається, адже мер Собянін оголосив понеділок вихідним днем. Ось що він написав у себе в телеграм-каналі. З метою мінімізації ризиків мною в рамках оперативного штабу ухвалено рішення оголосити понеділок неробочим днем за винятком органів влади та підприємств безперервного циклу оборонно-промислового комплексу міських служб.
Та погуляти росіянам все-таки буде ніде, адже парк Сокольники, зокрема, закрили для особливого розпорядження. Також по Москві йде евакуація відвідувачів музеїв та торговельних центрів. Людей просять звільнити приміщення навіть Третьяковської галереї, а також будинку культури ГЕС-2, Мега Біла дача, ТЦ «Квартал». Попередньо причиною є анонімні повідомлення, але що ж криється в тих повідомленнях та хто їх і кому надсилає – це загадка. Єдина велика перешкода для ПВК перед російським мегаполісом – це річка Ока. Міст там перекритий, росіяни стягують великі колони техніки. Одначе невідомо, чи зможуть пригожинські головорізи вполювати таки на свою ціль, яка сидить у Кремлі. Звісно, я говорю про главу Росії Владимира Путіна. За даними сервісу FlyRadar, о 14:16 по Москві із московського аеропорту Внуково в бік Санкт-Петербурга вилетів урядовий Іл-96-300ПУ Владимира Путіна. І у тому ж напрямку о 14:44 із того ж Внуково вилетів і другий президентський борт Ту-214ПУ. Втечу президента Путіна підтвердили в українських спецслужбах, я зацитую. «У нас вже є дані, що Путін їде з Москви. Його везуть на Валдай. Адже саме там і розташована резиденція диктатора. Однак, чи все ж долетів туди ботоксний, невідомо. Видання «Важні історії» повідомляє, що літак Путіна зник із радарів в районі Твері, а другий борт перестав подавати сигнал над Гатчиною. На обох літальних апаратах встановлено обладнання для керування армією. При цьому вусатий глашатай Путіна Пєсков повідомив, що кривавий президент нібито досі працює у своїй адміністрації. І крім цього, стверджують, що навіть всі його помічники і секретаріат також досі перебувають на робочих місцях. Менше з тим, не один диктатор перелякався за свою плешиву шкуру. Так, Москву вже встигли терміново покинути і прем'єр-міністр Росії Міхаїл Мішустін, і заступник голови російського Радбезу РФ Дмитрій Медведєв. Віце-прем'єр Росії Денис Мантуров вилетів із Москви о 7 ранку, ледь не першим, і вже приземлився в безпечному турецькому Даламані о 12:06 по Москві. Бізнес-джет олігарха та друга Путіна Аркадія Ротенберга вилетів сьогодні об 11:30 ранку та приземлився до Баку о 15:04, знову ж таки, по Москві. Цей політ, як пишуть виданні, заплановано було ще вчора ввечері. І ще один рейс олігарха Владіміра Потаніна очікує вильоту з Москви до Стамбула о 17:00. Ну а тим часом Залишити батьківщину звичайним росіянам вже не світить. Ціни на квитки злетіли до захмарних сум. Так от, на прямий рейс квиток із Москви до, наприклад, Єревану коштує до 200 тисяч рублів. У Дубай вартість квитка сягає 350 тисяч рублів, а до Стамбула, Астани та Тбілісі взагалі вже нічого не залишилося. Ось такий вигляд має залізничний вокзал у Ростові. Люди просто тонуть у довжелезних чергах і, ймовірно, більшості із них все ж таки також не вдасться евакуюватися. Ну а тепер звертаюся до вас із традиційним запитанням. Як вважаєте, чи вдасться таки Вагнеру дійти до Москви до кінця цього дня, наприклад? Та спершу дайте вподобайку цьому відео і підпишіться вже нарешті, якщо досі цього не зробили. Я щоразу про це нагадую.